Ми продовжуємо вивчати геометричну оптику. І перше в нас питання, чи домашнє завдання виконали. Так, воно зараз ось на екрані.
Я
Значить,
його не виконав.
Так, добре, які були там проблеми? Значить, що нам потрібно знати? Нам треба значення показника заломлення. Так, показник заломлення у нас дорівнює чому? Що ви тут бачите?
Ну, там є.
Так, синус альфа до синуса
Оцей
гами.
Гамму.
Да, альфа і гама.
Гамма.
Де в нас альфа і де гама? На нашому, ось цій нашій шайбі.
Альфа зверху.
Так, альфа зверху, ось тут. Ось, між падаючим променем і перпендикуляром. Оце наша альфа. Це кут падіння. Скільки він у нас? Так, там 6 поділок.
50, напевно.
Так, там 6, значить це 60. Так, де в нас 60 є варіанти? А варіант і В, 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 В.
А і Б.
Так, це я сказала Б, чогось не знаю.
А і Б.
В, насправді. Так, значить, тепер де гама? Значить, нам треба подивитися, яка гама. Гама – це кут заломлення. Так, кут заломлення – це між променем і перпендикуляром ось тут знизу. Оце гама. Так, якась вона в мене вийшла крива. Вона такою петелькою пишеться. Так, ладно. Рахуємо.
50 градусів.
Там 4. Раз, два, три, чотири. Може, вам, звісно, на екрані погано видно. 2, 3, 4. Ми рахуємо проміжки завжди. Не рисочки, а проміжки. Коли рахуємо по будь-якому приладу. Так, поділка – це оце, що між двома рисочками. Значить, тут у нас виходить 4, значить, синус 40.
40.
І В варіант правильний. Значить, всі ці задачі, які ми, в принципі, на минулому році розв'язували і які ось зараз бачимо, вони всі зав'язані на одному і тому самому. Треба знати, де кут падіння і де кут заломлення. Що це не ось цей кут, бо дивіться, тут на що у вас було запутано, да? Ось чому тут брали 40, 50, тому що ви могли подивитися на ось ці кути, так? 30 он проскакує.
Ви могли дивитися на ось ці ось кути неправильно, да, або на ось цей. Ось він. Ці кути нас не цікавлять. Нас цікавлять ось наша альфа і ось наша гамма. Ось так. Так? З цим зрозуміло з домашнім, так? Значить, ну будемо ще вертатися, мабуть, до цих задач десь перед контрольною.
Ну,
А зараз переходимо до лінз. Додому вам було завдання по лінзах. Значить, будемо розбиратися з лінзами. Так, гашу формулу, гашу домашнє. Так, ще десь щось у нас висить. Так. Тепер, ні, не те. Треба десь до лінз перейти. Ось наші лінзи. Так. Доброго дня, Саша. Ти вже пропустив домашню задачку. Як робити? Так що будемо надіятися, що зробив правильно. Почнемо з цього завдання, чи воно легше. Так, всі, абсолютно всі завдання, які ми розв'язуємо сьогодні, і всі, які ми розв'язували на минулому уроці, вони всі з ЗНО. Можете побачити, що там немає нічого складного. Так. І ось наше завдання. У нас намальована схематично якась лінза, є промінь, і нам потрібно вказати, через яку точку пройде промінь далі після лінзи. У нас є точка 1, 2, 3, 4. Як це дізнатися? Хто б ще пам'ятає, як ідуть промені через лінзу?
1, 2, 3, 4.
Ну, а, да, до речі, можете поки що наугад кинуть у чат, який ви вибираєте варіант А, Б, В, Г, а потім перевіримо, чи правильно.
Ну, 2, допустим.
Так.
Потому що промінь, а тут только 2 промінь.
Так, давайте ну, для початку ми подивимося, яка лінза. Тут питання, перш за все, стоїть в тому, яка лінза. Тому що якщо б це була лінза збиральна, то було б точка 2.
Ну,
Тут я згодна з вами. А в нас лінза яка? Що означає цей значок? Так, лінзи бувають двох типів. Бувають збиральні, які зображаються ось так, ну тільки рівніше, а не так криво, як я це малюю. Так, двосторонньою стрілочкою.
а я лінзи.
А бувають розсіювальні, ось так вони позначаються. Так, збиральна – це всі промені, ось промені падають і збираються у фокусі, так?
А розсіювальна, промені падають і розсіюються.
Ну, тоді 3 получається.
Значить, у нас вона розсіється. Тепер давайте дивимося, де в нас іде промінь. Так, ось наш промінь. Значить, у нас він має після лінзи, якщо у нас розсіювальна лінза, то після лінзи промінь, який йде паралельно до головної осі, йде так, наче б він вийшов із фокуса. Значить, нам треба з'єднати ось цю точку фокуса, фокус, да, і оцю точку, де проходить ось, бачите? Це так легенько, щоб просто побачити, куди далі буде йти промінь.
Угу.
І далі промінь піде так само. До куди він попаде?
До 4.
До четвертої.
До четвертої. Якщо ви цього не знаєте, що він має попасти, що він йде з фокуса, да? Припустимо, ви цього не знаєте, можна ж не знати. Тим паче, якщо це на екзамені багато інформації, то дивіться, якщо взяти точки, це розсіювальна лінза, значить мають промінь йти ось так. Ви собі це можете собі представляти, да? Розсіювальна, значить розсіює. Тепер дивимося. У 2 це збирає, в 1 це ще більше збирає, да? У 3 це рівно. Бачите, що це рівно буде? Не розсіється. Значить, нам залишається один варіант. Навіть без лінійки, без нічого можна це просто вичислити. Тому що в нас він має розсіюватися, йти кудись вниз. А вниз у нас одна єдина точка, це четверта. Так, з цією лінзою розібралися. Переїжджаємо до наступної.
Так.
Так, хто у нас слідуючий? Тепер яка лінза, зразу кажіть мені? На малюнку.
Лінза?
Так?
Лінза це тепер вона це як це?
Ну, збиральна.
Ну, друга.
Да-да-да.
Збирає.
Бачите, да? В одну точку збирає промінь. Збирає, через те вона збиральна. Так, ось вона їх збирає в цю точку. Ця точка, куди вона збирає, називається як? Роблю підказку, пишу буквочку.
М, е,
Що ці циркачі показують? Фокуси-покуси, ілюзіоністи. Оце фокус.
Фокус.
Так. Значить, у нас є фокус лінзи, це та точка, куди збираються промені, так? Коли кажуть у фокусі, знаєте, як ви часом на камеру фотографуєте і таке розмите зображення, поклацати по екрану, і воно сфокусувалося, да? Стало чітке. Оце воно попало в фокус, сфокусувалося. Тепер в нас, що в нас в цій задачі відомо? Тут уже малюнок не треба малювати, тут треба читати, що написано, що в нас відомо про цю лінзу. Значить так, нам потрібно, у нас відомо, що одна клітинка, так, 2 сантиметри.
І так, у нас одна клітиночка на цьому малюнку – це 2 сантиметри. І ще в нас є малюнок, а нам треба визначити оптичну силу. Так, у нас є така формулка. У кого є книжка, можете дивитися в книжку. Далі, що ми із цією формулкою можемо зробити? У нас є задача, нам потрібно визначити оптичну силу лінзи. Значить, оце D в нас невідомо. Так, оформимо задачу по-людськи. Хоча, звичайно, це тести, але треба хоч одну задачу розв'язати нормально. Так, нам потрібно... В нас є ще малюночок, так? Є малюночок, на якому фокус позначено. Значить, фокус ми візьмемо з малюнка. Як ми його візьмемо? Ми візьмемо, порахуємо клітинки. Видно вам клітинки? Я буду позначати клітинки і рахувати.
Так.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. У нас виходить 5 клітинок до фокуса. Від лінзи до фокуса 5 клітинок. Скільки буде 5 клітинок, якщо кожна клітинка 2 см?
10.
10.
Так, значить, у нас фокусна відстань 10 сантиметрів. А відстані у нас у фізиці всі повинні визначатися у метрах. Значить, нам треба 10 сантиметрів перевести в метри.
0,1.
Так, 0,1 метр. Так, 0,1, правильно буду говорити. Тепер формула в нас є, я її не буду переписувати, не буду тратити час. Значить, щоб знайти оптичну силу, нам потрібно взяти одиницю, поділити її на 1/10 метра. І що ми отримаємо?
10.
10. Який це варіант?
Г.
Г. 10 діоптрій. Ось така задачка. Нічого складного, правда? Потрібно просто розуміти, де на малюнку взяти фокусну відстань. Ну, це легка задача, бо це на тестово. Так. Будемо повзти далі. Є у нас ще задачки. Так.
Так, секундочку, ще була одна графічна десь. О, ось така ще графічна. До речі, таких задач досить багато в ЗНО. Це я так пройшлася швидесенько уроком по всіх варіантах. І ось таких варіантів багато на малюнок, та, коли йде промінь не рівно, якщо ось промінь іде паралельно, да, з головною віссю, то він або попадає в фокус, або, якщо збиральна лінза, або йде так, ніби вийшов з фокусу, якщо розсіювальна лінза. А багато є таких питань, вони, як на мене, їх розглядають тільки чисто уявою своєю розв'язують. Тому що, в чому суть? Лінза збиральна, якби промінь ішов ось так, то він би мав іти у фокус, так? А він у нас іде під кутом, так? То ми ніби уявно беремо ось цей промінь і рухаємо туди, так? Відповідно, цей буде рухатися сюди. І куди він попаде? Не в четверту точку.
А, другу.
Так, я там рядом друга, значить попадає в другу. Оце єдиний спосіб, який я так збагнула, які ці завдання робить. Їх просто чисто графічно. Ви собі розумієте, що от воно попаде в другу. Так, відповідно, так, ось цей промінь те ж саме, да, якби він був паралельно. Ну, там далі в нас теж виходить друга. Так, він би був у фокусі, а він переміщений сюди, значить, трохи вверх, значить, тут прийдеться трохи вниз. І теж ми попадаємо з четвертої в другу. Таким чином, вони в нас перетнуться в другій точці. Ну, в принципі, ми це вже і по першому променю побачили, що він тут і потрапляє нікуди іначе. Ну, там можна було сумніватися, якщо сумнівались, другий чи третій, тоді ще подивитися на цей промінь. Цей не може ніяк бути у третьому, тому що він не може йти рівно, він загинається. Значить, друга. Таким ось чином такі задачі. Їх просто собі представляєте собі і так трошки повертайте цей промінь. Принаймні, мені здається, це самий такий раціональний спосіб розв'язувати такі задачки. Так, взагалі у оптиці фактично все, що розв'язується, це <laughs> саме в геометричній оптиці, в основному розв'язується просто малюнком. Так, очищу свої каляки-маляки і десь у нас ще одна задачка. Ну і тут задачка вже розрахункова. Визначити відстань від лінзи до зображення предмета.
Так. Для того у вас є ще одна формула в книжці. Якщо у нас питання про лінзу і предмети, у вас є формула тонкої лінзи. Так, знову ж таки, цю формулу ви вже бачили в якому класі ви вчили? Оптику в дев'ятому. Значить, в дев'ятому таку формулу ви вже бачили, це у нас формула тонкої лінзи. З неї що ми знаємо? Так, тут у вас написано, що одиниця поділена на фокус, ну, з попередньої формули, яку ми бачили, ви знаєте, що одиниця поділить на фокус, це буде оптична сила. Значить, можна сюди ж в цю формулу дописати оптична сила дорівнює. Не хочу писати, тому що не на тому слої. Так, ось дорівнює. Отак ми можемо дописати, так? Тому що 1 на F – це оптична сила, а одиниця на фокус – це одиниця на D. D – це відстань до предмета, D – відстань до предмета, а F – це відстань до зображення. Нам потрібно знайти відстань до зображення, так? Значить, у нас у задачі запитується, яка буде відстань до зображення. Відстань до предмета 1 метр. Так, значить, маленьке d у нас 1 метр, а велика D, це оптична сила, буде мінус 4 діоптрії ДПТР. Нам потрібно перетворювати формулу. Для початку у нас виходить слідуюче одиниця. Я буду поступово перетворювати, тому що не знаю, як ви, а я зразу запутаюся, як буду таку формулу перекидати. Так, одиниця дорівнює. Оптична сила лінзи відняти на D. Так, і тепер нам треба Так. Я це думаю, це зводиться все до спільного знаменника, чи ми просто порахуємо число, а тоді вже виразимо, тоді буде легше просто поміняти місцями. Мені кажеться, що мені ліньки зараз виводити цю формулу до кінця. Тим паче, що завдання із ЗНО, і якщо я вас, як одинадцятикласників, вчу робити ЗНО, якщо у нас просто потрібно написати відповідь, це не розгорнене, із фізики взагалі нема розгорнених. А ви, якщо фізику не будете здавати, будете здавати математику, теж сенс виводити всю формулу, якщо вам треба відповідь. Вам треба порахувати число. Значить, будемо рахувати число. І так, у нас одиниця на наше невідоме F. Дорівнює чому? Так, у нас виходить мінус 4 діоптрії, так? ДП3. Відняти 1 поділити на 1. Скільки це буде?
Ну, один таки. Ну, 3 буде.
Так, коли поділимо, буде 1, а мінус 4 мінус 1.
Мінус 3.
Правда?
А, ні, мінус 5 повинно бути.
Тут мінус і тут мінус.
Мінус 5.
Якщо два від'ємних числа, значить вони додаються.
Буде.
Да. Значить, ми будемо мати не 3, а 5. Так, тут у нас виходить мінус 5. Нам треба одиницю поділити на мінус 5, тоді ми знайдемо f, так? Тому що в нас, ось якщо в нас, зараз я тако випишу, 1 на f дорівнює мінус 5, щоб було так, щоб знайти f, треба поміняти місцями. Мінус 5 і f. Так. Не нравиться товщина мого пера. І таким чином ми знайдемо наше f, якщо ми одиничку поділимо на мінус 5. Що в нас вийде? 1 на 5.
0,2 виходить, якщо не помиляюсь.
Так, 0,2. Тепер давайте розбиратися, що тут у нас було. А, ну тільки з мінусом, звичайно. <clears throat> Мінус, тому що у нас уявне зображення. Так? У нас і має залишитися мінус. Так, далі в нас ще є такі моменти, які в нас були тут розмірності. Тут у нас ділилось на метр, значить, це був метр у мінус перший, а тепер отут у нас був метр у мінус перший, значить, тут буде метр. Це в нас у метрах. А потрібно нам відповідь записати у сантиметрах.
М,
У завданнях якраз із фізики, в екзаменаційних, там перевіряється ж просто цифра. Щоб цифри всіх були правильні, там вказано, в яких одиницях подавати. Так? Тому що в різних одиницях може бути задача розв'язана правильно, подали не в тих одиницях. Через те завжди дивіться, що у вас вимагається в екзамені, тому що екзамен перевіряється автоматично, вчитель не буде дивитися, що ви порахували правильно і неправильно записали відповідь.
20.
Через те дивіться, яка повинна бути відповідь. Значить, нам треба перевести в сантиметри 0,2 метра, 0,2 метра. Це скільки сантиметрів?
20.
20. Так? Ну і в нас мінус 20 через те, що уявне, але якщо вам просто відстань вказати, то це буде просто 20 сантиметрів. А мінус вказує нам, що це уявне зображення. Ось така розв'язується задача. В принципі, по суті, нічого складного нема у вас ще поки що, тому що ми, по суті, повторюємо тільки 9 клас, геометрична оптика. Тут єдине, не запутатися з малюнками, деякий кут. І формули, по суті, в нас ось тонкої лінзи і збільшення, да, сили лінзи.